Хаскі та його вчитель білий кіт. Глава 3. Шиґе Цього Високоповажного. Оскільки моя душа переродилася, то чи може це означати, що й попередні могутні сили теж повернулися? Мо Жань промовив заклинання і відчув, як усередині нього збирається духовна енергія. Незважаючи на те, що вона була величезною, їй дещо не вистачало потужності. Це свідчило лише про одне – його сила не успадкувалася з переродженням. Але це не так важливо. З його природною обдарованістю і блискучим розумом він без зайвих зусиль зможе наново вдосконалити свої здібності. До того ж, хоч переродження дуже радісна подія, цілком природньо, що навіть вона має недоліки. Мо Жань подумав про це і дуже швидко змінив похмурий лютий вигляд на той, який личить 15-річному юнаку, і в піднесеному настрої вирішив повертатися до ордену. У передмісті літня спека відчувалася сильніше. Іноді повз проносилися екіпажі, колеса яких видавали клекотливі звуки, і ніхто не звертав уваги на 15-річного Мо Жаня. Лиш зрідка селяни, що працювали в полі та час від часу підводили голови, щоб витерти піт, помічали цього неймовірного парубка. У їхніх очах одразу ж з'являлись іскорки, і вони пильно спостерігали за ним, ні на мить не відводячи погляд. Він усміхався, безцеремонно оглядаючись на тих заміжніх жінок, обличчя яких пашіли рум'янцем. Надвечір Мо Жань прийшов до містечка Вучан, неподалік якого був пік Сишен. Червоне, наче кров сонце, й багряні хмари ще більше виділяли вершину в сутінках. Він доторкнувся до живота, відчувши, як у шлунку прокидається почуття голоду, і зайшов до добре відомого шинку. Із цікавістю оглянувши червону вивіску з меню, розміщену напроти стійки, він постукав по прилавку і швидко промовив. «Господарю, принесіть порцію шаткованої курятини в гарячому кунжутному соусі, тарілку салату із свинячого язика, шлунку та огірка із сичуанським перцем, налийте 2 дзіні рисової горілки і ще наріжте тарілочку яловичини». О цій порі корчма була переповнена людьми. Тісно було настільки, що відвідувачам доводилося тулитися один до одного. Пан оповідач стояв на столі і, злегка обмахуючись віялом, розповідав історію піку Сишен. Він настільки захоплено її переказував, що аж бризки слини розліталися з його рота. Мо Жань вирішив замовити окрему кімнату. Насолоджуючись їжею, він одночасно прислуховувався до того, що говорили люди.
Всім відомо, що світ самовдосконалення ділиться на два царства, а ми з вами живемо поміж ними. До верхнього царства входять ті, хто перебувають на горі вдосконалення, а до нижнього – ті, хто внизу. Сьогодні ми поговоримо про найвидатніший орден нижнього царства вдосконалення – Пік Сишен. Гей, вам треба знати, що 100 років тому наше містечко Бучан було безлюдним селищем, у якому панувала бідність. Оскільки недалеко від нього проходила межа світу мертвих, з настанням ночі жодна жива душа не наважувалася виходити за двері свого будинку. І якщо все ж таки вночі доводилося патрулювати вулиці, то обов'язково треба було розмахувати дзвіночком, який відганяв демонів, та розвіювати попіл ритуальних паперових грошей. До того ж, у цей час потрібно було бігти щодуху й голосно промовляти: «Людина не пройде крізь гору, злий дух не пройде крізь попіл». Але сьогодні, як бачите, наше містечко жваве і процвітаюче, і нічим не відрізняється від інших місць. Це все завдяки тому, що за піком Сишен почали доглядати. Цей орден був створений справедливими та неупередженими безсмертними, і розташований він прямо на розломі, де сходяться енергії їнь та ян. Хоча цей орден заснували зовсім нещодавно, однак... Прослухавши частину цієї історії, Мо Жань знудився, тож він з нічев'я почав розглядати краєвид за вікном. Якраз внизу стояла торгова палатка, біля якої зупинилися декілька чоловіків, одягнені як даоси. Але з їхнього вигляду можна було зрозуміти, що це не тутешні. Вони привезли клітку, накриту чорною тканиною, і вже готувалися розпочати виставу. Порівнюючи з історією того оповідача, це дійство було набагато цікавішим. Уся увага Мо Жаня зразу перейшла на них. Тільки подивіться! Увага! Це люті дитинчата стародавнього дикого звіра Пісю, якого я зміг приборкати. Тепер це мої слухняні малюки, які вміють жонглювати та рахувати. Здійснювати благородні вчинки нелегко. Тож усі, у кого є гроші, беріть їх. А в кого немає, беріть за руку інших людей і підходьте ближче, подивитися на нашу першу виставу, як Пісю вміє рахувати. Пісю – істота з китайської міфології у вигляді крилатого лева. У цей момент кілька даосів із шумом підняли чорну тканину. У клітці сиділи дивовижні перевертні з людськими обличчями та ведмежими тілами. Мо Жань навіть не знав, що й сказати.
Це ось ці слухняні пухнасті ведмежата? І вони наважилися назвати їх Пісю? Та це ж справжній провал. Той, хто в це повірить, напевно, не сповна розуму. Та не минуло й хвилини, як із 20-30 чоловіків, що дійсно втратили залишки здорового глузду, почали підходити ближче, щоб подивитися виставу, викликавши неабияке здивування на обличчі Мо Жаня. Час від часу вони бурхливо аплодували та кричали так голосно, що цей шум привернув увагу відвідувачів корчми. І ті не змогли втриматися, щоб не з'ясувати, що за дійство там відбувається, чим дуже збентежило оповідача. Зараз високоповажний господар Піку Сишен, широко відомий... Добре! Давай ще раз! Натхненний пан оповідач знайшов очима того, хто вигукнув слова підтримки. Він побачив, як на обличчі гостей розквітає щастя, але їхній погляд був спрямований зовсім не на нього, а на вуличну виставу. Ох, Пісю рахує? Ого! Неймовірно! Гаразд, це було вражаюче. А зараз Пісю підкидуватиме яблука. Люди, що перебували в корчмі, зареготали. Вони всі стовпилися біля вікна, аби спостерігати за тим, що відбувається внизу. Оповідач усе ще продовжував свої невтішні спроби щось розповісти. Ха-ха! Цей світлий Пісю хотів зловити і з'їсти яблуко. Подивіться, він досі катається по землі. Оповідач протер своє обличчя від поту широкою хустиною. Його губи почали тремтіти. Мо Жань стиснув губи, а потім на його обличчі з'явилася посмішка. І за перлової завіси він неквапливо сказав: «Не розповідайте цю історію про Пік Сишен. Краще розкажіть щось із Шибамо. Так ви точно зможете знову привернути їхню увагу». Шибамо – так звані національні пісні, балади з непристойною пропозицією сексуального характеру, що були поширені серед народу і мали різні версії та мелодії. Оповідач не знав, що чоловік, який сидів за завісою, не хто інший, як справжній господар Піку Сишен – Мо Жань. Від почутих слів він так розізлився, що аж почав заїкатися. Які безсоромні та зухвалі слова, неотесаний грубіяне! Такому, як ти, не місце серед культурних людей. Мо Жань, сміючись, відповів: То ти називаєш це культурним місцем? Тоді тобі також має бути соромно. І як тільки він це сказав, з першого поверху почувся гомін. Нічого собі! Який швидкий кінь! Це ж заклинач із Піка Сишен! Поки вони це обговорювали, чорний кінь, що швидко мчав із гори, уже через мить опинився біля них. На тому коні сиділо двоє людей.
Один із вершників носив капелюх доулі чорного кольору та був так щільно закутаний у чорний плащ, що було складно визначити стать та вік цієї людини. Поряд сиділа жінка, на вигляд десь 30-40 років. Вона здавалася незграбною, і, судячи з виразу її обличчя, ця поїздка далася їй нелегко. Щойно жінка побачила людиноподібних ведмежат, одразу ж розплакалася. Вона без вагань швидко злізла з коня і кинулася, ледь не падаючи до них. Упавши на коліна, вона обійняла одного з ведмежат і почала голосно ридати. Синочок! Мій синочок! Усі навколо були спантеличені. Хтось, чухаючи потилицю, бурчав. А? Хіба це не дитя міфічного пісю? Чого ця жінка називає його своїм сином? Невже це мати пісю? Ого! Неймовірно! Вона перетворилася на людину! У цій місцевості жителі здебільшого не обізнані, тому й верзуть якусь нісенітницю. Але Мо Жань одразу зрозумів, що до чого. Кажуть, що деякі шарлатани, вдаючи із себе монахів, виманюють і крадуть дітей, після чого висмикують їм язики, позбавляючи можливості говорити. Потім вони кидають дітей в окріп, і в той момент, коли плоть перетворюється на криваву кашу, їх загортають у шкуру тварини. Коли свіжа кров застигає, шкура тварини і тіло дитини з'єднуються воєдино, і вони набувають вигляду справжніх перевертнів. Ці діти не можуть ані говорити, ані писати. Усе, що їм залишається, це терпіти приниження від крадіїв, виступаючи у виставах, схожих на «Пісю вміє рахувати». Якщо ж вони чинитимуть опір, то на них чекає покарання у вигляді побиття батогом. Не дивно, що Мо Жань не відчув ні найменшої демонічної енергії. Ці так звані пісю зовсім не якісь містичні перевертні. Насправді, це живі люди. Поки він розмірковував, по той бік чоловік у чорній накидці пошепки сказав щось кільком даосам. Почувши його слова, вони одразу ж розгнівалися і почали кричати. «Вибачатися? Такі поважні люди, як ми, навіть не знають, як пишеться це слово. Ну і що з того, що ти з піку Сишен? Не пхай свого носа у чужі справи і дай нам спокій!» Даоси стягнули цього чоловіка з коня, обступили його і почали бити. Ай! Побачивши, що свояка б'ють, Мо Жань таки потайки посміхнувся і сказав: «Ех, Як жорстоко! У нього навіть думки не було про те, щоби простягнути руку допомоги. У минулому житті він відчував огиду до подібної манери, прийнятої в його ордені. Побачивши несправедливість, одразу ж кидатися на допомогу. Один чи двоє, а то й більше, усі як ідіоти стрімголов бігли на порятунок. Варто було кошеняті забратися на дерево і не могти злізти звідти, як одразу всі як один, починаючи від голови і закінчуючи звичайнісінькими учнями, поспішали його рятувати. Усі вони були недоумками. У світі стільки несправедливості, що втомишся з усім боротися. Бійка, бійка! Ух, як добряче йому прилетіло! Відвідувачі корчми приєдналися до натовпу на вулиці та підхопили їхній азарт. Так багато на одного? Які ж безсовісні! Пане заклиначу! Обережніше позаду! Ай! Пронесло! Оце так! Він добре ухилився від цього удару. Цим людям подобалося дивитися на бійки, але це не стосувалося Мо Жаня. За своє життя він бачив таку величезну кількість кривавих боїв, що нікому й не снилося. Тому те, що зараз відбувалося на вулиці, для нього не більше, ніж дзижчання мухи. Він струсив з одягу лупшиння арахісу і вийшов з кімнати. Спустившись на перший поверх, Мо Жань побачив, що даоси все ще билися з людиною в чорному плащі. А почувши свист меча, він схилився на одвірок, щоб подивитися, як б'ється вершник. Уже через мить Мо Жань невдоволено цокнув язиком. Який сором! Кожен учень піку Сишен славився хоробрістю. Він один міг протистояти 10. Але цей чоловік у плащі не був завзятим бійцем. Кілька брехливих даосів, поваливши того на землю, обступили його і почали оскаженіло бити. А він тільки те й робив, що ухилявся від ударів, навіть не намагаючись застосувати свою духовну силу проти них. Ба більше, він навіть намагався ввічливо з ними поговорити. Благородна людина не буде застосовувати кулаки, коли можна все обговорити. Чому б нам не продемонструвати розсудливість і не поговорити спокійно? Чому ви мене не слухаєте? Даоси на це нічого не відповіли. Мо Жань теж ніяк не відреагував. Про що думали даоси в той момент? Найімовірніше вони думали, ми побили цього хлопця, а він як бабця усе торочить. Шляхетна людина вирішує справи словами, а не силою. У нього що, фарш замість мізків?
Однак обличчя Мо Жаня враз змінилося. Все закружляло перед очима. Він почав тяжко дихати і ледве розплющив очі. Цей голос. Шимей! Мо Жань схвильовано крикнув і кинувся до нього. Він наповнив свою долоню духовною силою і розкидав п'ятьох даосів. Опустившись на коліна, Мо Жань допоміг підвестися хлопцеві, чорний плащ якого був увесь у слідах від ніг. Він не втримався, і його голос трохи затремтів. Шимею, це ти? Нотатки авторки. Хоча його звати Шимей, але він Шиге. Цій озвучувачці є що сказати. По-перше, я прошу вибачення за те, що ця глава вийшла через мільярд років. Я просто безсоромно забила болт на те все. Але я повертаюся. Сподіваюсь, глави виходитимуть трохи частіше, аніж раз на півроку. Я здивуюся, якщо цю главу ще хтось слухатиме. Але якщо це так, то дуже вам дякую за терпіння, очікування. От, і до нових зустрічей. Можете підписуватись на мій TikTok та Instagram, які я залишу у посиланнях. Там я більше активна. В Тіктоці вас чекатимуть косплеї китайців, в Інстаграмі, ну, інколи щось та буде. Тож, ще раз всім дякую, па-па!